Привіт усім! Недавно нам змінили дизайн додатку "Телефон". Він тепер виглядає ось так. Комусь це не нравиться. Щоб поміняти до попереднього е, дизайну, потрібно зажати на цей додаток, нажати про додаток, згорнути в самий низ, нажати знову про додаток. І нас перебросить в Play Market. Тут нажимаємо "Видалити". Все, ми видалили останнє оновлення. Тепер можемо заходити в додаток. У нас буде стара версія. Ось так. Тепер при дзвонку у нас тепер знову буде відповідь. Щоб відповісти, треба нажати провести вверх, не, не вправо. І щоб знову він автоматично не оновив цей додаток назад в новий дизайн, треба зайти в Play Market. Ось такий додаток. Заходимо в нього. Далі нажимаємо на кружочок в правому верхньому углу. Далі налаштування, налаштування мережі, автоматичне оновлення додатків. І тут вибираємо самий нижній пункт "Не оновлювати додатки автоматично". Тепер після цього у вас додаток не буде цей оновлюватися. І всі остальні, які були скачані з Play Market, будуть зупинені на цій версії, яка у вас є. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, якщо вам сподобалося. Я чимось вам допоміг. Дякую.